Американська пара Тайлер та Нікі Чай, а також велосипедист Раян Бітчер вирішили підтримати Україну та пробігти марафон від кордону із Румунією у Закарпатській області до лінії фронту у Запоріжжі. Бігуни разом із велосипедистом побували у Яремче, Івано-Франківську та Тернополі. Наразі вони зупинились у Хмельницькому.
We can't fight this battle for you guys. This isn't our country. Um, we can't make any decisions, but we can support you uh, in the ways that we can.
Ми не можемо вирішувати за вашу країну, бо це не наша країна, але ми можемо допомогти усіма силами. Плюс те, що ми намагаємось зробити, ми хочемо зробити першочергово для наших друзів.
We can't fight their battle. We can't solve all their problems, but we can be in the trenches with them in their toughest time.
Ми розуміємо, що не можемо боротися замість вас у битві, ми не можемо вирішувати усі ваші проблеми, але ми можемо бути поруч з вами у цей найскладніший час.
Подружжя Тайлер та Нікі Чей відвідували Україну раніше. Побували у Києві, на лінії фронту у Запоріжжі та у дитячому центрі «Пілігрім», який переїхав із Маріуполя у Карпати. Почувши історії українців, вони не змогли залишитись осторонь.
We, we love your people and your country.
Ми любимо ваших людей та країну, і коли ми почули історії українців, це розбило наші серця.
And when we heard the stories, it really broke our hearts.
У той момент ми відчули, що маємо щось зробити для них.
And we felt like we, we just needed to do something about it.
Before this run,
До цього забігу ми пробігли лише два марафони у нашому житті.
we'd only ever run two marathons.
Ми не маємо багато досвіду у забігах.
We're not military people.
Ми не військові або медики, але хочемо зробити щось неможливе для нас, аби показати, що ми також робимо щось важливе разом з вами, адже хочемо підтримати вас.
We're not medical, but we wanted to do something that was so almost impossible for us.
Американці долають марафон у рамках проєкту «Ні, можу заради України». Підтримує ініціативу капеланський батальйон «Маріуполь».
Um, we can't obviously help everybody, but we can help our friends, and that's why we're doing this for them.
Ми не можемо допомогти усім, зокрема нашим друзям, але ми біжимо цей марафон, аби підтримати їх.
But I know that this has been a long war, it's been a long battle for all Ukrainians, and that's why this is much larger than just for our friends, it's for Ukrainians as well.
Я знаю, це довга війна, довга битва для усіх українців. І тому цей марафон набагато більше, ніж просто для наших друзів, це для усіх українців.
Пробігають п'ять марафонських дистанцій на тиждень. Американці вже закінчили тридцять відсотків шляху. Загалом вони планують подолати тисячу двісті кілометрів, що складає двадцять вісім марафонів. Подальший маршрут не розголошують із метою безпеки та приватності. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».